Вітаю, друзі! З вами знову Дилетант. Ви знаєте, що США нарешті ухвалили пакет допомоги Україні майже 61 мільярд. І з них, ми сподіваємось, будуть ракети і для Петріота, і Атакамс. Адже справа навіть не в кількості цих пускових установок Петріот, а в кількості ракет до них. Ракет не вистачає, дефіцит ракет. Установки є, вони нікуди не поділися, нема ракет. Так, звісно, що потрібно і більше установок, але потрібні і ракети до них. І я знаю, що такі намагання були, і навіть вже казали про успішні спроби адаптувати більш дешеві ракети під систему Петріот. Тобто сама система виявлення цілі, наведення на ціль, система реагування, вона залишається петріотівська, але ракета наша, ну, умовно кажучи, там С-300, С-400, ракета наша, ракета, яку ми виробляємо. Адже ракета, яка коштує 1,5 мільйони доларів, ну, ракет цих не напасешся. По-перше, це все дуже дорого. По-друге, ми залежні від постачання цих ракет. А ось уявіть, якби ви, як ізраїльтяни, вони змогли інтегрувати Петріоти у систему, в залізний купол. Адже залізний купол – це ціла система. Там є і Петріот, є ізраїльські розробки, тощо, тощо, але єдина координаційна система. І вони змогли втюхати в цю систему, прив'язати найдешевші ракети в світі, ППО ракети маю на увазі, які починаються там 80-100 тисяч доларів. Це вже кінцева сума реалізації. Собівартість зазвичай набагато менше. Ну, у таких випадках майже половину. Якщо в нас є державний, я не знаю, чи існує у Ізраїлі Ізр Оборонпром, але в Україні є державний концерн Укроборонпром, який в умовах війни, звісно, що має працювати без доданої вартості. Так, додана вартість якась, звісно ж, має бути, тому що потрібно робити заділ на нові розробки, на проекти, тощо, тощо, на амортизацію обладнання. Тобто всі ці гроші, вони мають бути враховані. То я гадаю, що собівартість всіх цих речей, ну, вона б складала половину. Ось уявіть, якби Україна змогла б виробляти ракету вартістю 50 тисяч доларів, 50 тисяч доларів, хай навіть 100 тисяч доларів, але яка б працювала би на базі, пусковій базі Петріота. 100 тисяч доларів ракета. То мільйон доларів – це 10 ракет, а мільярд доларів – це 10 тисяч ракет. Тобто всього-навсього за якийсь паршивий, так би мовити, мільярд, за мільярд доларів щорічно. Це невеликі гроші, невеликі. В нас на війну, згідно слів цього Резнікова, витрачається 100 мільйонів доларів щодня. Щодня на війну 100 мільйонів доларів, а це мільярд на рік щорічно. І ви змогли б зробити 10 тисяч ракет для ППО, для ПРО, які працювали би на цій всій загальній системі, яка б керувалась би Петріотом.
Ну, слухайте, це що може бути краще? 10 тисяч ракет, ну я не впевнений, що в Москвині взагалі є стільки повітряних цілей, стільки ракет і стільки шахедів, щоб щорічно запускати по Україні. А це все лише 1 мільярд доларів. Я ж кажу, це при тій умові, що ракета коштує 100 тисяч доларів. Ну, от як ізраїльська ракета. Ну, ізраїльтяни якось же змогли збудувати в умовах війни заводи, змогли налагодити виробництво, виробляють. Це невеличкий клаптик землі. Це такий прямокутничок вздовж Середземного моря. І ширина цього прямокутника подекуди сягає, ну, не більше, ніж 100 кілометрів. Ви розумієте? Тобто це все дуже легко прострілюється, здавалось би. Там купа агентури арабської, там ці всі арабські анклави, в оточенні арабських держав, тощо, тощо, тощо. Це надскладні умови. Це площа, ну, я не знаю, мабуть, однієї чи півтори нашої області. І відносно невелике населення, так 10 мільйонів загалом, але з них 4 мільйони арабів, які вороже налаштовані на ізраїльтян. Ви розумієте, самих євреїв 6 з гаком мільйонів. Можу помилятися, але цифри там приблизно такі, потім можете перевірити, якщо вам так цікаво. Так ось в таких, ну, надскладних умовах вони змогли збудувати заводи і почати власне виробництво ракет для ПРО, для ППО. І ці ракети одні з найдешевших в світі. Тоді як і Петріот, і інші, вони інтегровані у єдину систему. Тобто ціна питання при вартості ракети, навіть якщо це буде собівартість ракети для України в 100 тисяч доларів, 1 мільярд доларів щорічно. І у вас є 10 тисяч ракет. 10 тисяч ракет – це отак, навіть щоб збивати шахеди. Ви розумієте? І шахед, там ціна починається від 350 тисяч доларів, а гіперзвукові шахеди мільйон чи 1,5 мільйони. Тобто навіть тут в цінах вартісно обґрунтовано. Це обґрунтовано збивати навіть шахеди, навіть те, що можна збити якимось там гепардом тощо, виїзними нашими мобільними групами. Навіть шахеди доцільно і доречно збивати цією системою, бо це економічно доцільно. В тому плані, що вартість пострілу, вартість пуску, вона втричі, а може і в десятеро, в залежності від того, який це шахед, вона менша, ніж вартість цього шахета, ніж вартість враженої цілі. 1 мільярд доларів – це що, багато? Це не багато. Це Україна навіть змогла б потягнути і без союзної допомоги. І ви ж розумієте, що знову ж таки це мільярд, не який ми відстягуємо десь наліво і десь купляємо там в якихось там країнах, а це той мільярд, який би ми вкладали в власну економіку, який йшов би нашим працівникам, замовлення наших заводів, цим всім радіотехнікам, які паяли плати, станки, обладнання, електроенергія, ну все, податки. Це ж мільярд, який ми інвестуємо у власну економіку. Що тут незрозуміло?
Такі підходи, вони мали б бути вже опрацьовані, ну, з 22-го року. Я вже мовчу про перед цим, <laughs> це взагалі не зрозуміло. Але вже з 22-го року, ну це яким просто треба бути дебілом, щоб не розуміти, що ця війна надовга, затяжна, вона буде тривати дуже довго, і москвини будуть наносити удари із повітря по нашим виробництвам, по нашим заводам, по електроенергетиці. Це було зрозуміло і в 22-му році, і в 23-му, і в 24-му, але трясця. Ну ми не бачимо жодної державної програми, ми не бачимо, щоб Україна поставила це на рейки, так би мовити, це виробництво цих ракет до пускових установок, адже самі пускові установки є, і С-300 є, і С-400 навіть є, і трофейні є, і ті, що нам передавали С-300 є, є Айріси, є знову ж Петріоти, нема ракет, немає чим збивати. То як так можна сидіти на сраці і нічого для цього не робити, щоб не налагодити виробництво? Це виробництво має бути потужне, відокремлено на різні ланки, підземне виробництво. Його потрібно загнати під землю, звісно ж, ви ж бачили, що які воронки після цих кабів. Але якщо ви десь заглибитесь хоча б на 50 метрів в землю, то навіть атомну бомбу скиньте на те місце. Ну, власне, ваше виробництво не постраждає. Ось і все. Тобто було б бажання, ну було б бажання. Більше того, в Україні вже є ці цехи, як вони були і на Азовсталі, які там і кабами не змогли вони це зруйнувати, наших захисників. Ці потужності є і на Южмаші, Боже, будь-де, їх насправді повно, що навіть атомну бомбу туди скинь, там виробництво геть не постраждає. Мало того, ми і виробляли ракети, і щось там робимо ще й досі.